Чи знаєте, як заповнити податковий розрахунок, якщо цивільно-правовий договір укладено із працівником підприємства? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю в черговому випуску сім хвилин з Тетяною Гуль та командою семінар крапка ком. В певних випадках із фізичною особою може бути укладено договір цивільно-правового характеру на виконання певних робіт або надання послуг. Укладення такого договору має свої особливості відображення в податковому розрахунку. Перш за все, вам потрібно заповнити додаток п'ять. В ньому зазначають дату початку та закінчення цивільно-правових відносин. Тут орієнтуйтесь на дати, зазначені в самому договорі. При заповненні додатку п'ять в графі сім потрібно зазначити категорію застрахованої особи три. Також вам обов'язково потрібно заповнити графу шість. В ній вказуємо один лише у разі, якщо цивільно-правовий договір було укладено із вашим працівником. Якщо цивільно-правовий договір укладено із фізичною особою, яка не є вашим працівником, то в графі шість вказуйте нуль. В графі десять зазначайте дату початку цивільно-правових відносин та дату її закінчення. Заповнюйте ці графи в тому звітному періоді, на який прийшлась дата укладання цивільно-правового договору або дата його закінчення. Якщо дати початку і завершення припадають на різні місяці, але в межах одного кварталу, то у Д п'ять на таку фізичну особу відведіть два рядки, так як це зображено на екрані. Зверніть увагу, графи з одинадцятої по п'ятнадцяту не заповнюємо, оскільки тут вносяться відомості щодо роботи в межах трудових відносин. У графі шістнадцять потрібно вказати документ, підставу для початку та закінчення цивільно-правових відносин. Це буде номер та дата укладеного договору. А у графі сімнадцять зазначайте підставу для припинення цивільно-правових відносин, відповідно главу чи статтю Цивільного кодексу України. Так, для договору підряду на виконання робіт можна вказати главу шістдесят один, а для договору для надання послуг – главу шістдесят три. Переходимо до заповнення додатку один. В ньому показуємо нараховану винагороду за договором цивільно-правового характеру. І тут також є певні правила. А саме, винагороду показуємо із особливою категорією застрахованої особи двадцять шість. Її зазначаємо в графі вісім додатку один. Саму суму винагороди в графах шістнадцять, сімнадцять, нарахований Є С В в графі двадцять, а в графі десять зазначаємо місяць, за який нараховано таку винагороду. І не забувайте заповнювати графу чотирнадцять – кількість календарних днів цивільно-правових відносин. Так заповнюємо Д один, якщо винагорода нарахована за один місяць. Є нюанси, коли винагорода нарахована не за один місяць, а, наприклад, за декілька. Ну, наприклад, якщо договір цивільно-правового характеру на виконання робіт було укладено в жовтні, а акт виконаних робіт було підписано і винагорода нарахована у листопаді.
Законом про Є С В встановлено спеціальне правило для осіб, які отримують заробітну плату, дохід за виконану роботу, надані послуги, строк виконання яких перевищує календарний місяць, єдиний внесок нараховується на суму, що визначається шляхом ділення заробітної плати чи доходу, виплаченої за результатами роботи, на кількість місяців, за які вона нарахована. Тобто, якщо винагороду виплачують одразу за два місяці, то для такої застрахованої особи в Д один за місяць, в якому вона нарахована, відводять два рядки. Суму винагороди слід поділити на два, тобто в цих рядках буде відображена однакова сума винагороди. І обов'язково у графі дев'ять вкажіть тип нарахування один. Цей код зазначається для осіб, які якраз і отримують дохід за виконану роботу, надані послуги, строк виконання яких перевищує місяць. Якщо строк дії договору припадає на один місяць, то цю графу не заповнюйте. У графі десять слід вказувати місяць, за який проведено нарахування. У графі чотирнадцять вказуємо по кожному рядку кількість календарних днів перебування у цивільно-правових відносинах, окремо по кожному місяцю дії договору цивільно-правового характеру, тобто в жовтні, наприклад, тридцять один день, у листопаді тридцять. Підписуйтесь на YouTube канал семінар крапка ком, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Якщо цивільно-правовий договір був укладено із вашим працівником, то враховуйте такі моменти. Графа чотирнадцять. Її заповнюють тільки в одному рядку. Тобто, якщо вашому працівнику була нарахована зарплата, а також винагорода за цивільно-правовим договором за виконання роботи чи надані послуги, то графу чотирнадцять заповніть тільки один раз у рядку із заробітною платою. Заповнювати її додатково у рядку із винагородою не потрібно. До нарахування Є С В до мінімальної зарплати. В загальному випадку, якщо винагорода за договором цивільно-правового характеру нарахована сторонній особі, то вимогу щодо Є С В з мінімальної зарплати не виконують. Не потрібно виконувати це правило, якщо цивільно-правовий договір укладено навіть із зовнішнім сумісником. Нараховувати Є С В в цьому разі на фактично нараховані суми, адже цю вимогу виконують тільки за основним місцем роботи. Але якщо цивільно-правовий договір укладено із вашим працівником, для якого це місце роботи є основним, то до загальної бази нарахування Є С В за місяць включається як зарплата, так і сума винагороди за цивільно-правовим договором. При цьому, якщо така база буде меншою за розмір мінімальної зарплати, то єдиний внесок розраховується як добуток розміру мінімальної зарплати, встановленої законом, та ставки Є С В двадцять два відсотки. Відповідно, вам потрібно буде донарахувати Є С В до мінімальної зарплати та відобразити це в додатку один, так як це показано на екрані.
Ну і наостанок давайте перейдемо до заповнення додатку чотири Д Ф. По-перше, відомості про осіб, яким виплачено винагороду цивільно-правового характеру, відображають у дотабличній частині цього додатку. А саме у рядку нуль п'ять слід вказувати кількість фізичних осіб, з якими у звітному періоді було укладено договори цивільно-правового характеру і яким було нараховано доходи з ознакою сто два, тобто винагороду за цивільно-правовим договором. При цьому, якщо цивільно-правовий договір оформлено із вашим працівником, то враховуйте такого працівника і в рядку нуль п'ять, і в рядку нуль чотири додатка чотири Д Ф, адже винагорода за цивільно-правовим договіром – це не зарплата. В самій табличній частині чотири Д Ф винагороду відображати у графі три А, тобто суму нарахованого доходу відповідно до акту виконаних робіт, наданих послуг. У разі нарахування такої винагороди її відображення у графі три А є обов'язковим, незалежно від того, виплачена вона чи ні. У графі три відображається сума фактично виплаченої винагороди за таким договором, при цьому вказуємо суму винагороди без її зменшення на суму П Д Ф О та військового збору. Також зазначаємо інформацію про нарахований та перерахований П Д Ф О та військовий збір. А в графі шість слід вказати ознаку доходу сто два. Дата прийняття і звільнення у графах сім та вісім чотири Д Ф на фізичних осіб, які виконують роботи чи надають послуги за цивільно-правовим договором, не заповнюється. В додатку п'ять відображають дату початку та закінчення цивільно-правових відносин. Винагороду за цивільно-правовим договором в додатку один показуємо із категорією застрахованої особи двадцять шість. Якщо цивільно-правовий договір укладено із працівником підприємства, графу чотирнадцять заповнити один раз. В додатку чотири Д Ф винагороду показують із ознакою доходу сто два. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер один семінар крапка ком, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу номер один, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
Існують штуки, до яких звикли настільки, що навіть не помічають їх незручність. Але щойно ви спробуєте нове, вже не захочете повертати, як було. Ми взяли те, що вочевидь застаріло, і зробили як треба. ФОПи. В Моно клієнти відкривають ФОП з нульовими тарифами і передають вам доступ, не виходячи з дому, за дві хвилини. У бухгалтерів завжди під рукою кабінет з усіма рахунками. А ще на зв'язку завжди справжній банкір, а не чат-бот або автовідповідач. ФОП Моно. Зручна інновація.